В поточному році про ситуацію на обліку в службі зайнятості перебувало майже чотири тисячі молодих людей віком до тридцяти п'яти років, і сорок відсотків з них знайшли місце роботи, знайшли свою зайнятість за сприяння служби зайнятості. Я б сказала, що сьогодні працевлаштуватись дещо легше, саме тому, що збільшилась кількість вакансій. Тобто сьогодні, як говорять, м'яч на стороні того, да, пошукача роботи, він може обирати, більше можливості обирати. Тим більше, що роботодавці дуже часто сьогодні йдуть на поступки, вони і навчають на своїй базі, і за допомогою служби зайнятості самостійно, а потім працевлаштовують на те ж саме робоче місце, на якому навчали. Єдиний нюанс – не завжди молоді люди готові працевлаштовуватись на той рівень заробітної плати, саме стартовий, який пропонують роботодавці. Тобто зразу не завжди роботодавець запропонує двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Да? Як правило, пропонують мінімалка або трохи вищі мінімалки для того, щоб молода людина себе або взагалі новий працівник себе зарекомендував, а далі вже роботодавець каже, в залежності від того, який буде вклад, я буду підвищувати рівень заробітної плати. Що робить служба зайнятості в даному напрямку? По-перше, є компенсаційні програми для роботодавців саме в разі працевлаштування молоді на перше робоче місце. п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати компенсується роботодавцю в разі працевлаштування молоді на перше робоче місце. Крім цього, ми організовуємо зустрічі на базі навчальних закладів. Роботодавець, слухач, випускник даного навчального закладу для того, щоб вони побачили один одного, щоб роботодавець розповів про свої умови праці, які вакансії. Роботодавець пропонує виробничу практику випускникам для того, щоб, знову ж таки, випускник побачив і, можливо, залишився на тому місці роботи після закінчення навчального закладу. В поточному році трохи більше, ніж п'ятсот учасників бойових дій, ті, що повернулись з війни, звернулись до служби зайнятості з метою пошуку роботи. Чверть з них були працевлаштовані за сприяння служби зайнятості. Які є нюанси? До нас звертаються учасники бойових дій, які потребують лікування, реабілітації. Є такі люди, які звертаються вже після лікування, реабілітації і готові до пошуку роботи, то служба зайнятості зразу активно їм шукає роботу. Є такі, що до нас звертаються і в той час потребують, можливо, лікування або реабілітації, то ми очікуємо, коли вони повернуться до, скажімо так, трудового життя, і, але перебуваючи на обліку в службі зайнятості, ми їм потім починаємо шукати роботу. Головне, я так вважаю, в спілкуванні з Нашими захисниками, які до нас повертаються, до мирного життя повертаються, головне їм допомогти, допомогти в будь-якому питанні. Тобто вони можуть звернутися до служби зайнятості з метою пошуку роботи, але в них є інші якісь проблемні питання, то ми, спілкуючись з нашими соціальними партнерами, можемо зорієнтувати учасника бойових дій саме куди до нього, йому потрібно звернутися для вирішення того чи іншого питання. Для цього у нас створений телеграм-канал серед наших соціальних партнерів, і ми обмінюємось інформацією за потреби. Крім цього, є знову ж таки компенсаційні програми для роботодавців, для того, щоб полегшити чи прискорити працевлаштування учасників бойових дій. Є навчання, яке ми пропонуємо учасникам бойових дій. Це і навчання як для наших безробітних, ваучери. І крім цього, є ще одна програма, це експериментальний проект. Він почав свою роботу в вересень минулого року. Експериментальний проект полягає в тому, що учасники бойових дій, які не перебувають на обліку в службі зайнятості, можуть отримати робітничу професію на базі центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. І у нас вже навчалися і навчаються учасники бойових дій за різними професіями, за різними програмами. Крім того, є ще грантові програми, грантові програми, якими опікується служба зайнятості. Є, зокрема, грант для учасника бойових дій та членів родини. Сума гранту до мільйона гривень і відповідальність – це створення робочих місць залежно від суми, на яку претендує грантоотримувач, і, відповідно, сплата податків, зборів, сплата єдиного внеску за працевлаштовану особу.